Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по Сампо 500-580. По косі. Зараз я займаюся такою штукою. Я це все познімав. Так, оце все, ці пластини. Чесно сказати, вони в мене не ходять. Я в тому році перед жнивами купив нову цю нижню, нову цю маленьку. Ця нормальна, ще ця була. І я їх не ставив. Я їх вернув назад, краще взяв ремнів нормальних, там Continental, там, ну, хороші ці, що варіаторні, але ще не ставив. На ці пластини я вернув назад, я не хочу їх, чесно. Я зразу вони мені щось не пішли. В людей якось вони ходять, не знаю. Я їх постійно з ними довбуся. Я вже їх приловчився і наварювати. Що, наприклад, приварив сюди, тут такий вже був конус, щоб воно майже вискакувало. Приварив сюди пластинку із торсіона Запорожця. Там сталиста така пластина. Тобто торсіон із сталистих пластин зроблений. Таке десь двадцятка вроде би. Так ось сюди я наварив кусочок. І, в принципі, от ходило більш-менш. Ну, довбатися мені з ним треба було. І мажу постійно, і чищу, перебираю кожен день, і регулюю. Та ну, от всі, хто мені не казав, ну це будеш довбатися. Коротше, давно я хотів це діло переробити. Як я бачу це. Там колись я казав в якомусь відео, щоб якби напряму зробити його. Так, без цього всього косогона оцього. Може там розболтане мене геть. Там капець, треба бо його купляти ці, вже всі знають, з дев'ятки вони підходять, ці конуса, ці наконечники там зварювати якось, охолоджувати, зварювати. Типа дешевше трохи. Ну я все весь час от думав, є у мене такий принцип, щось не виходить, значить напряму. Щось не працює, напряму зробити. От я так зробив ось. Я ще не знаю, як воно буде працювати. От руки, то воно, в принципі, ходить все. Значить, дивимося.
Це такий експериментальний варіант. Може, хтось вже робив так. Не чув, не бачив. Коли що, пишіть, дзвоніть. Дали мені косу нивовську. Я так не хотів з нею зв'язуватися, але прийшлося. Нивовську беушну, ну така більш-менш, але довго лежала, наче косу. Одрізав я скільки мені треба. Сегменти, кажуть, буде різати. Побачимо. Один замінити треба. Значить, і став я з нею займатися. Була там п'ятка рідна. Так. Була п'ятка. Я там, що там мені треба було лишнє, я обрізав. Хто там бачив цю п'ятку в оригіналі, той знає, там такий шарик з отвором десь тут ось в цьому районі. Така вона ширша. Лишнє пообрізав. І, коротше, сюди я приварив такого наконечника рульового. Там в мене багато наконечників було на розгляді. Цілу кучу я назбирав. Думав і такого, і з різьбою сюди прикручуватися якось до цієї п'ятки. По-різному думав, думав і такого його просто приварити. Тільки не такий, а там більший в мене є, потужніший. І сюди регулюємий, я так думав зробити. Якщо в мене один хтось робив. Так. І сайлент-блок я сюди думав робити. Там у Форшіта бачив, похоже, є в мене п'ятка коси з Форшріта. Там сайлент-блок потужний, варений. Тобто, якби так і так думав, але потім попався такий мені ось наконечник з рульової тяги. Є в мене трошки більший. Не знаю з чого, але взяв цей. Це із К701. Рульовий наконечник. Він регулюється. Так. Контриться, це понятно, масленки не було. Вже є. Мажеться. Там оці ж яблучка такі, так? Вони якби якраз з боків. Туди, куди зусилля йде. Вправо, вліво, вправо, вліво, так? Штовхає. Якраз сюди штовхає, тут ці же ж таке яблучко таке, ну, ямка така, щоб яблучко туди вставало, впиралося. І з цього боку там яблучко є. Так, і то есть, є куди впиратися.
Так, значить, тіла тут дуже багато, залізяка потужна. Тут то проточено, тут міліметрів 6 тіла. А з цього боку, ось, можете подивитися, там ого-го тіла. Я не заварював повністю ту сторону. Там ще вставляється грибочок туди і пружинка мощніша. І я до упора його затягнув і чверть оборота я відкрутив, розслабив його, щоб чуть-чуть та пружинка щось амортизувала, скажімо так. Ну, вона реально там дуже потужна, та пружинка. Так все виставив, приварив. Дивимося, значить, цей рычаг був вище на 20 мм. Ось, в мене колись тут терлося. Така є полоса. Ось. Це оцей рычаг пішов по шпонці по валу ближче до підшипника. Там ще не було розпорної втулочки. Я вже її поставив, виточив 6 мм. І воно туди пішло і чую щось тарабане, а воно тут ось отре собі. Так, на 20 мм опустив рычаг. Бо перед цим я думав, там рычага удлинять. Чи нового рычага робити, щоб оце все не трогати. Цю всю байду. Але потім вирішив, що простіше буде опустити цей механізм на 20 мм всього-навсього. Ось я опустив його, щоб наконечник приварити прямо зверху на п'ятку коси. Так, щоб оцей центр упора, щоб він був над п'яткою. Бо якби я залишив так, як було, то центр упора був би вище. Ось тут ось десь був би такий центр. Тоді було б воно постійно його тако туди-сюди, на излом брало б цим рычажком. Туди-сюди. А так воно нижче, так як, в принципі, у п'ятках у цих кос великих комбайнів. Я вже цих п'яток передивився на базарі, це капець. Там які хоч є. І таке, і сяке, і бронзові втулки там. І що хоч попридумали, ну, в мене конструктивно вийшло таке. Значить, опустив, да? Як опустив? Оцю ось, оцей кронштейн, я його зробив новий.
Так, трошки не такий, а на 20 мм отвір оцей великий опущений. Бо це я вже ось переварював рік назад, підсилював шайбами, потужними шайбами. Тут отвори були розбиті на 8, то зробив на 10, болти на 10 скрізь стоять. Все видержує, все. Так, що став, зробив цей кронштейн, перекрутився тут його. Що там не хватало місця трошки для отвора, для болта. Я тут трошки вирізався, там небагато. Отвори ті самі нижні, верхні ті самі. Так, підшипника зажав конусочком. Шпонку нову поставив, бо в тому році вона в мене улетіла, я її загубив. Так, і так воно в мене нижче вийшло. Чого я саме так зробив напряму? От дивився в одного комбайна здорового. Там таке ШМ то стоїть, якесь там, хто знає, то знає, та механічна ця штука. І воно так просто, тут ось стоїть КШМ, оцей рычаг, правда, він знизу отаку. І на весу воно його там на якомусь наконечнику, типу рульового, просто п'ятка коси через наконечник рульовий, щось похоже, на оцей рычаг. І немає цього всього гермилера. Мені так це сподобалось. Так. І я оце так зробив. Але там рычаг отак. А тут, ну, тут так вже зроблено. Хорошо. Ход 8 сантиметрів. Я ось замічав, це якраз між центрами цих же ж пальців, між центрами, як їх називають, цих ножиків, сегментів. 8 сантиметрів ход. Наче й небагато. Я там виміряв оці перепади посередині і по краях. Наскільки піднімається, опускається. Ну там щось пару міліметрів, ну, міліметр два. Ну, мені кажеться, це дуже мало. Того я прийняв рішення от таке підвішувати на цей рычаг п'ятку коси. Так, виставив я посередині її між направляючими. Там зараз може і не видно.
Посередині. Так. І вона, в принципі, легенько ходить. Прикрутив її на болтики вже на 5,5 мм. Ну, це там в цих дюймах вирішив на болтики, бо думав перше знімати його тако звідси, розбирати, ну, щоб же ж розбірне було. Але ні, так не вийшло. Косу приходиться знімати, оттягувати отако сюди, вперед. Для цього я знімаю 4 пальці. Це 4 пар пальців знімаю. І тоді коса відходить сюди. Виходить з конуса наперед. От, отгинаю її і витягую косу. Оце такий прикол, але, ну, побачимо. Так, як воно ходить. Ну все, кручу. Так. Ходить собі. Поки в холосту, це буквально сьогодні я зробив. Нема де її провірити, бо ще не жнива. Ячмінь озимий скоро поспіє, думаю, але завтра обіцяю дощі. Так, така система получилася. А цей сегментик я буду міняти, але, ну, заклепки є, але попробую поставити одного сегмента на болтики 5,5 мм. Ну, попробую. Мені кажуть, що з ними сегмент не буде триматися на болтиках. Ну, я хочу попробувати. Скільки там того діла. Попробую, а заклепати завжди можна. Так. Тобто остається в мене оцей один прикол, що щоб зняти косу, це 4. Ось, раз, два, три, чотири. Знімаю, так? Три не пробував, може, і три хватить, не знаю точно. Ну, 4 це легенько воно виходить. Так, і тоді коса витягується. Ну, в принципі, ну, нічого страшного, аби ходило. Так. Ну і одну цього знімати приходиться.
Така система. Пишіть, коментуйте, чи буде ходити, чи не буде, бо я, чесно говоря, не знаю. Я якби є впевненість, що повинно ходити проти того, що оце ходило вже, хляпало там і туди-сюди на цих пластинах, і тут косу вічно ламало. Ой, це провтикав зазор і все, і вже можна. <laughs> Носив до хати ці коси, комбайном не їхати. Так. Ну що тут слабе місце, це ну різьба чи що різьбу може вирвати сюди. Не знаю. Надо пробувати. Так, а там покаже. Попробую на ячменю своєму озимому. Там десь з пів гектара є. Ще в людини трошки пів гектара набереться. Там будемо дивитися. А якщо ні, не піде, то оця система, я зможу вернутися назад. Ну, ці косогони там щось вже нове поставити, звісно. Пластинки ці там підрегулювати, підварити. Цей кронштейн теж цілий. Поставлю. Так. І коса стара є. Тоже як запасна, виходить. По отворам, що на Ниві, що на цьому, на Сампо рідна стояла, то по отворам воно співпадає. 5,5 мм отвори. Так що таке саме. Але полотно тут 20 на 5,5 висота. Да. А на Сампо було 20 на 6, трошки вище. Ну, так коса начебто як трошки легша получилася. Поки що не важив. Так. Що там ще? Такий поставив уплотнитель сюди. Ну, практика покаже. Ну, вернуться є можливість. Вдруг що, якщо що не то. Чи не піде, чи що. Ну, поки так. Все, тоді робимо ставки. Вперед.